Ух ти, якого я гриба знайшов.
Дивну губку. Яся, ти як трактор. Що то за гриб?
Гриб яйко.
Що то? Яке то яйко, то ж бліда поганка.
Мухомор? Бліда поганка?
А що ти не бачиш, то бліда поганка чи що?
Ну та дивна губка так само росте.
Ну та. Неправда. То не веселка гриб.
Не веселка? Але смачний гриб. Таке враження, ніби я ковбаси наївся.
Ти кобас, ти, ти м'яса хочеш?
Ой.
Що тобі є?
Пече.
Що пече? Все? Будеш відходив?
На, попробуй.
Не буду я його їсти. То він скаже, чого вона, чого не хочу я його їсти.
Та кусочок.
Скаже, чого вона синя. От тому я і синя.
Ні.
Стою.
Синя тому, що не хотіла їсти.
Ага, тому що не хотіла, а чого вмерла?
Ану на, пробуй.
А чого вмерла, бо не хотіла їсти грибів. Не буду я його їсти, не хочу. Мені не подобається аромат тих грибів. Надійся, надійся, надія вмирає остання завжди.
Кулачки тримай там в тому. Отак.
Грибів повно буде. Юрко знов своє відро взяв, так?
На що мав брати?
Не треба того відра брати.
двадцять літрів відро. Що?
Не треба його брати.
Ясю взяли. Не треба було брати?
Відра Давидка треба взяти, правда гриби? Ходи.
Все, йдемо по гриби. За грибами.
Всім привіт!
Як яблука висять на яблуні. Класно. І так ми вже в лісі. Перша печеричка. Стій, Яся. Є перша печеричка. По запаху. Чути чи не чути? Зараз положу телефон, подивлюся. Йдемо вже півгодини. Поки що грибів не видно. Або є один якийсь. Тільки сказав, що не видно. Ну то є той. Ой, забув, як воно. Як воно називається, Лес?
Парасолька.
Та яка то парасолька?
Що то є?
На, подивися, чи там нема того.
Що?
Хробаків.
О, мені треба.
Щоб я не носив.
Покажи. А, решітка.
Решітка, о.
Решітка, решітка.
Покажи.
Її їдять черв'яки.
Хробаки, черв'яки ти.
Хробаки.
Все, викинули.
Опеньками не пахне. Бачиш, як гарно.
Де дубок?
О, то дуб.
Пеньку, так?
Та в пеньку. В дубі росте дубок маленький. Дуба зрізали.
Як гарно.
Поросло гарно.
І опеньок не видно, так? Ну, йдемо вище, може щось там вище є.
Нема нічого.
Так, у нас пішли гриби. Такі рядівки. Такі жовті. Лійкоподібні. Ось тут є. Ось тут їх є багато. І все. Пару грибочків є. Підливка буде. Ось такі ми збираємо рядівки. Попали їх тут багато є. Яся, вважай. Яся топче всі гриби. Ось так вони йдуть рядком. Ось там є. Ось так. Ну що, буду різати їх. Там Леся щось збирає. Яся товче гриби. В лісі сьогодні темно. О, що тут ззаді повно є. Що ти там знайшла?
А вон такі
Ліки?
рядівки ті.
Рядівки йдуть рядком. Ідуть, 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 крутяться, крутяться.
Тільки рядівки одні.
І опеньок не видно, правда?
Ні. Ні одного пенька.
Ну нічого, будемо їсти рядівки. Ну що ти тут маєш вже? Щось трошки є? А то що таке?
Парасолька.
Парасолька? Парасолька, точно.
Давидко, а ти щось знайшов? Давидко. Ні. О.
Який гарний осінній ліс. Листя вже жовтіє. Крім рядівок нічого нема. Говорушки називаються вони. Що, будемо йти назад? Йдемо подивимося, може гливи є щось тут. Пташки вже не співають. Тільки Яся хекає. Хек-хек.
Що тобі слюньки течуть? М? Хочеш водички пити? Ходи. Ходи.
А, я думаю, ні, не обов'язково. Тому що там в основному в лісах, там, де ведмеді живуть, там сосни. Сосни. То вони так не обов'язково живуть там, де дуби. Там, де сосни, всі зарослі великі, знаєш, о. І там вони живуть.
Трошки назбирали.
Мене вже комарі доїдають. Що ти таке комарі доїдають? Йдемо вниз, йдемо?
Чого вниз? Ми йдемо подивимося, чи є ті ще.
Дивись, які комарі мене обсіли всю.
Тобі на лиці сидить прямо, о.
Фу, Боже, не з'їдають живцем. Фу.
Нащо мені ті гриби?
А що скільки я таких грибів тих хочу, умовно їстивних. Обкусали комарі, так? Гриби умовно їстивні, потім ще їм, і потім ще мені ті гриби нирки будуть садити. Юрко, пішли звідси.
Вже все виходили по лісі, вже додому хочуть, вже ніхто нічого не хоче.
Вже все з'їли, що мали. Видко, прав? Кози не їж. Боже, з'їли, нам завтра з'їв.
Ми ще йдемо подивимося, чи є гливи. І додому будемо вертатися.
Ого. Це дерево пилявка. Бачиш?
Бо скорше його буря зламала.
А? Ну, дерево, бачиш, гілячки валяться, пилявка. Буря зламала. Буря зламала. Ні? Я швидше. Я швидше.
Ні, я швидше.
Ні, я швидше.
Ні, я Я, я швидше.
Ні, я швидше.
Ух ти, якого я гриба знайшов.
Дивну губку. Яся, ти як трактор. Що то за гриб тут?
Гриб яйко.
Яке то яйко, то ж бліда поганка.
Мухомор? Бліда поганка?
А що ти не бачиш, то бліда поганка чи що?
Ну та дивна губка так само росте.
Ну та. Неправда. То не веселка гриб.
Не веселка?
Ні.
Як не веселка, як веселка? То яйко.
Юрій, то бліда поганка, так росте так само.
Ну я його зараз з'їм, подивимося.
Ну візьми, візьми, що запитай в чаті.
Добре. Мені ші сказало, що це є бліда поганка. Аж страшно стало.
Мені не вірив, повірив чату.
Точно. Всередині є пластинки і бліда поганка. Ве. Такий гарний ліс і бліді поганки ростуть. Потрібно руки помити. О, о, наші наступають.
Так можна похвастатись. Я знайшов дуже багато рядовки такої. Ось такі вони. На запах дуже гарно пахнуть. Ось такі рядовочки. Вони дуже смачні є. Ось тут є, тут є. І якщо тут пройтися, тут я вже зірвав, в лісі вже темно. Треба скоренько збирати, поки не стемніло. Вон там далі ще є. Давайте я скоро позбираю, бо вже темніє на очах. Помучені, йдемо додому.
Назбирали Юркові мухоморів. Юрко, покажи, які ти мухоморів назбирав собі. Не дай Боже так зголодніти.
То не мухомори.
Мухомори. Ти або від тих мухоморів мені це вон, як воно, або я тебе приб'ю.
Або я від тебе, як ти його, цей вон, так?
То якийсь капець.
Або від тебе, або від того.
То якийсь просто якийсь жах один. То ж треба таке їсти, ні?
О.
Таку гидоту.
Каже, що їй смердить то чим?
Резиною, резиною паленою.
Резиною, так?
Яка гидота? Він то хоче їсти. Ви уявляєте собі? Все.
Вони називаються часничники.
Часничник. Ніякий то не часничник. Я читала, що є отруйний гриб. Будеш то їсти, до ранку не доживеш.
Як?
До ранку не доживеш.
О, а чого була синя, бо не хотіла їсти, так?
Що о? Що була синя, не хотіла їсти. Ну, вони таку гидоту їсти, то я не знаю.
Яся, ти вже змучилась, так?
Змучилася все.
Йдемо додому, все.
Ти збирати собі то, як воно?
Який мох гарний. Нічний ліс. Ти виють, що то се робить?
Що це робить?
Олександра кричить.
Юрку, не бери ж ти грибів, не падай в крайності.
Та й такі класні грибочки, диви, як багато.
Не падай в крайності. Не дай Бог так зголодніти.
Дивись, як багато грибочків. Ой-ой-ой, то все піпеньки.
Які піпеньки, мухомори. Пішли, Юрко, все, минай. Минай.
Рядівка.
Ходи, ходи, давай, хай собі збирай. Йдемо додому.
Залишили мене одного.
Ходи, їж собі свої гриби вже.
І так, фіолетова рядівка. Пластинки знизу, на запах духи, французькі. Тут дволес не стань, тут двоє рядівка жовта, лійка. Тут два витягуй ті рядівку.
Пів витягнути.
Витягни мені ті гриби.
Зараз витягну.
Подивимося, що то є. Що не вони.
Вони, так,
Вони, та? Фіолетова рядівка.
умовно сильний гриб, має збільшену кількість чого? Вон там, о. Яся, ти як трактор, ти все допчеш і допчеш. Яся, під тобою гриби.
Тут хоч бакати.
Покажи.
Ну.
Фіолетова рядівка, вон ще є. Подиви, тут ще багато їх є. Темно вже в лісі, нічого не видно. Будемо збирати, поки ще бачимо щось.
Треба було собі ліхтарик взяти.
І так, ми вже вдома. Ось такі грибочки. Перебираємо, відчищаємо їх. Ось ці є рядовка така сіра. І рядовка ще є, покажи, фіолетова. Ось така вона. Ось такі має білі плямки трошки зверху.
То ми перший раз за, <laughs> за напевно, за п'ятнадцять років їх позбирали. Тому що інших грибів немає. І ми сьогодні собі назбирали гриби другого сорту. А Юрій?
То мої гриби з мішечка.
Тато Юрія гриби. Мої вже я поставила варити.
А то. А ти ще одні вариш, так? А ну.
Так, я варю, я вже почистила, перекип'ячу.
Ну, там навіть є такі гарні гриби.
І ще маємо дуже гарні гриби. Ви ще таких, ви ще таких не їли, не знаю.
Я вже показував їх.
Ну, не знаю, Юрій, ти тако
Часничний гриб. Чітко виражений часничний смак, запах.
чітко виражений, побачимо, побачимо.
Аромат від них іде. Ось такі вони. Їх навіть не потрібно варити. Тому що вивариться часничний запах.
З'їв. Чуєш? З'їв. До ран...
Ніби часнику наївся.
І до ранку вмер.
Сплюнь!
Фу! Що, будеш їх їсти? Що? Юрко, та то нереально таке їсти. Воно, воно мені пахне, ви колись е, цей, нюхали, як пахнуть резинові чоботи?
Але пахне часником.
<laughs> Новенькі, отак воно пахне.
Та які чоботи, що ти розказуєш?
Та йди, який то чесничний запах.
Часником пахне і все.
Та не пахне воно чесником.
Пахне часником.
Та не пахне.
Бачиш, знизу які вони є. Зараз я подивлюся ще раз, загуглю. Чорна ножка.
Загугли, загугли.
Тоненька чорна ніжка.
Та не дай Бог так зголодніти, щоб захотіти таких грибочків.
Такі гарні грибочки.
Та вони то гарні, але хай собі в лісі би стояли.
І ті всі гарні, такі лієчки.
Як лисички. Сестрички. А ці як правдиві гриби.
Ті ще куди не йшли.
Рядовка та.
Передовка має що вміст?
Цинк повишений міст.
Нам треба, тобі треба цинк пити.
Так, треба. Я п'ю цинк таблетки.
Будеш цинк їсти тепер.
В живому вигляді.
Ні, вона дуже смачна, ну, але то, що там точно цинк є.
Та якраз.
Ви такі бідні, голодні, що ж цинку собі назбирали в лісі.
Ну що, на цьому, друзі, будемо завершувати наше відео. Кому подобалось.
Завершуй, завершуй. Можеш і попрощатися, бо не знаю, як він тих грибів наїсться, що з того всього вийде. Я не знаю.
І так, я готовий, Лес. Не пройшло і дня. Я готовий.
Що ти будеш готовий? До чого ти готовий?
Гриби їсти. Ну ти ж мені не віриш.
Юрко, хочеш їсти гриби, то собі їж.
Я вже надивився відео в Ютубі. Я їх з'їм точно.
Їж.
Не віриш? Ну на, подивися. Ну що? Ну дивися, я точно з'їм.
Їж, мені що?
Який гарніший.
Раз тобі надоїло жити, то їж свої гриби, мухомори.
І так я буду їсти гриб часничник, якщо це він.
Будемо бачити, завтра вам скажу, чи, чи живий, чи не живий.
Ось таку частинку. Та люди їли, я думаю, що все буде.
Та більше собі з'їж, що так будеш самучий, потім будеш мав трошки. Так зразу з'їв і все. Що ти очі перевернув? Не дай Бог так зголодніти.
Ух ти! Ммм.
Що тобі вже? Галюцинації почалися?
Ух ти!
Та?
Ух ти, як класно! Нічого собі!
Юрко, ти голодний однаково у мене?
Але смачний гриб. Таке враження, ніби я ковбаси наївся.
Ти, кобас, ти, ти м'яса хочеш?
Ой.
Що тобі є?
Пече.
Що пече? Все? Будеш відходив?
Серйозно, так класно.
Ну, ти зараз навколо хати бігати не будеш? Перед смертю?
Серйозно, так то таке.
Мені зовсім не смішно, завоняв мені цілу хату тими.
Таке враження, ніби я наївся часнику.
В хаті мені смердить.
Але файно.
Юрко, не дихай на мене, ти смердиш якоюсь резиною. Фу!
Що фу? Та в тебе спотворений смак, як ти можеш готувати?
Фу!
На, попробуй.
Не буду я його їсти. То він скаже, чого вона, чого не хочу я його їсти.
Та кусочок.
Скаже, чого вона синя. От тому я і синя.
Ні, синя тому, що не хотіла їсти.
Стою. Ага, тому що не хотіла, а чого вмерла?
Ану на, пробуй.
А чого вмерла, бо не хотіла їсти грибів. Не буду я його їсти, не хочу. Мені не подобається аромат тих грибів. Запах.
Все. Я буду робити з них приправу.
Роби.
Буду варити борщі, зупи і до м'яса додавати.
Все, я більше... Ви чули, я тепер нічого не готую. Юрко буде готувати.
М-м.
Надіюсь, що тепер буде більше, більше вподобайок, бо Юрко починає готувати з мухоморами грибів.
Так горло пече так класно.
Юрко, тебе більше нічого не пече, тільки горло? Ну покажи свої очі.
Може тобі ще горло показати? Чи кадик? <laughs> Щось мені смішно стало.
Не зли мене, Юрко, не зли, все. Іди сюди, я буду за тобою, йду за тобою, буду спостерігати, що, що з тобою все гаразд.
З тебе смішно. Але класні грибочки. Тож треба Бог таке придумав.
Вистачить? Та вистачить то їсти.
Як їсти, то я зберігаю на підливку. Що то я маю всіх з'їсти сам чи що?
Ти хочеш, щоб я з'їла? Ні, я їсти їх точно не буду.
Кому сподобалось наше відео, не забудьте поставити вподобайку. Підписуйтесь на наш канал.
Дякуємо за перегляди.
На добраніч.
До нової зустрічі!